Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо.
Для мене цей диктант був складним, я не встигав, але він мені дав звернути увагу на свої помилки та зробити висновки.
Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Прошу записати.
Диктант був трішки складнуватий, тим, що речення були довгуваті деякі. І, ну, мені сподобалось.
І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре.
Чому важливо писати радіодиктант національної єдності, зокрема сьогодні в Україні?
Тому що це нас всіх об'єднує з усіх куточків України.
Чи хвилювалися ви за своїх учнів сьогодні?
Звичайно, трішечки.
Та, попри всі зміни технологій, от уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.